Так, доброго дня, шановні жителі міста Білгород-Дністровський та жителі району. Ця новина стосується і району в тому числі. Наразі я знаходжуся на території міста Білгород-Дністровський, біля очисних споруд міста. Тут, коли знаходився мій заступник Криштопов, він виявив те, що знаходиться тут техніка і щось вони копають. От. А що вони копають? Вони, оказується, ну, техніка, ми зараз викликали поліцію, з'ясовуємо, що це за фірма. От, вони накопали тут піска, а копають, я вам показую, що вони копають. Вони копають, підкапують наші відстойники, де знаходяться очисні споруди. От що вони роблять. І я просто хочу, якщо оце вони почали копати, ми зараз зупинили ці противоправні дії, викликали поліцію, зараз будемо реєструвати кримінальне провадження. От буквально за цією горою знаходяться отстойники, якщо вони прорвуть, то тисячі тонн фекалій вони пойдуть в лиман з отстойників. От. От що у нас тут роблять. Я не розумію, де екологічна інспекція, чому мер та його команда, заступники виявляють ці преступлення, да? От, які тут кояться. Разом з тим, вони вже працюють тут не один день. От, працює техніка. От, екологічної інспекції немає на місці. Вони бездіять наразі взагалі. Ну, якщо станеться ця подія, якщо ці прорвуть отстойники, там от уже зверху я зараз стараюсь піднятися вище. І вам зараз, якщо в мене вийде піднятися тут вище. Так, слідча оперативна група приїхала. Зараз, Саш, підійдіть, там дивіться, вони там копають, за цим знаходяться відстойники. Якщо вони прорвуть, це все піде туди в лиман. Це реально буде катастрофа. Сейчас я піднімусь вище. Опа.
Так, оце вже вони відстойники ці. От що тут знаходиться. Дивіться. Оце все. Оце все. Воно все піде в ліман. І будуть звинувачувати міську владу, що вона бездіє. Разом з тим хочу повідомити, що за цим повинна слідкувати екологічна інспекція, яка в нашому місті взагалі відсутня, вона не працює. От. От така тут картина. Я прошу всім силовим структурам, посадовцям, які є у нас в районі, в області, звернути увагу на це, бо це просто в голову не влазит, если честно. Что будет, если это все прорвет в лиман? Вот лиман. Вот. І вже не один день техніка, велика вантажна техніка працює і підкапує оцей бар'єр. Оцей бар'єр. Дивіться. Зараз викликана поліція, я буду настаивати на тому, щоб цю техніку затримали, щоб зареєстрували кримінальне провадження за фактом незаконного видобутку і що могло привести до катастрофи екологічної. От. Ну, а я прошу вас, шановні містяни, будь ласка, пожалуйста, расшарьте мое сообщение, пожалуйста, сделайте перепост, чтобы все должностные лица, которые находятся в кабинетах и не видят, что творится здесь и чем занимаются здесь. Непонятно здесь кто. Вот техника, вот они копают, вот подкоп. Вот. И что будет? Представьте себе, что будет, если это все пойдет в лиман. Вон все у нас. Вот такая вот ситуация. І ще раз, хто приєднався до нас тільки зараз, я хочу розповісти про те, що було нами виявлено невідоме підприємство, що працює техніка, які підкапували, добували ґрунт під нашими очисними спорудами, де знаходиться відстойник, там тисячі і тисячі кубів Нечистот, які там відстоюються. От. Все, спасибо за увагу, дякую за увагу. І прошу ще раз жителів міста цей мій репортаж прошу розширити, робіть, будь ласка, перепост, щоб всі бачили. Ну, тому що якщо, ну, це станеться тут і якщо це буде далі продовжуватися, і якщо не буде бездіяти екологічна інспекція, ну, кожен должен займатися своєю справою, а не мер бігати і викликати поліцію і затримувати негодяїв. Все, дякую за увагу. До побачення.